Красота. Чоко, привіт. А яка? Диви, боїться, не боїться. Де. І що сколько? Ого. Поселилися отут біля садиби. Це Сергіївна баба Таня жила, яка навчала мене пенію, чтенію. Тетяна Сергіївна, де ми часто проводили вечорі. От, вона нам на верстаті ткала. От, а ми дивилися. Всі люди до неї ходили, коли наставали е, Великий піст. От, то ми якби ходили сюди в цю хату на вечорниці постійно. От, була дуже гарна баба Таня Сергіївна, дуже добрий хліб випікала. О, царство Боже. Е, ходила, допомагала в церкві постійно баба Таня. І от така гарна красота у неї поселилася прямо в дворі білочка. Білчонок такий хороший, нікого не боїться. Це дуже добре. От. Дивиться за людьми. Да. Двір опустів Сергіївна, але добре, що є, е, що вхажують за е, двором. От. Пані Люба і племінничка, внучка, тетя Оксана. От. Ну і білочка. Головне, білочка є. Головне, прибігла і поселилася до Сергіївни у двір. Отак проводили вечорі, співали улюблені пісні, смакували хлібом, смачною картоплею, сало з сальниці їли постійно.
Тільки приходимо в гості, баба Таня зразу нам сало з сальниці доставала, піджарить яєшні, картопля, що в неї було. Ну, от, і ми постійно е, з нею якби смакували. Це од нас було не відняти. Царство Боже тобі, Тетяна Сергіївна, моя подружка. От. Е, Ми часто з нею проводили у очереді з п'яти ранку, коли давали нам видавали по дві буханки хліба. Коли я приходила в чергу у чотири години ранці, то вже Сергіївна своєю бригадою співали на весь центр улюблені псальми. І отаким чином я навчилася з нею е, співати. Перве чтення у мене по покойниках було от, по Григорію Дворському батьку. От, на жаль, уже і Григорія немає. От, по діду було Володі, потім по бабі Марії. Це ми з нею читали разом. І вона мене вчила псалтир читати. Я їй дуже вдячна. Царство Боже тобі, Тетяна Сергіївна. От, де ми проводили такі гарні, прекрасні вечори. Я так думаю, що до цієї хатинки ніколи дорогу не забудуть діти, тому що дійсно всі школи приходили, іменно дивилися, як на верстаті баба Таня витікає дорожки, рушники. А я ще й нитки їй е, в'язала. Тобто я іще е, різала тканину у клубочки і вечорами змотували отут в цій хаті. Отак то якось. От.